Якщо тобі теж набридло кожен раз після фотографування чи зйомки відео постійно оброблювати файл в усяких редакторах, гратися з експозицією, насиченістю та іншими параметрами, то це відео для тебе. Ми покажемо, як знімати на iPhone та отримувати зразу потрібний без будь-яких обробок солідний результат. Погнали! Головна фішка, яка зробить кольоровість твоїх фото мега гарними, це вкладка «Стилі фотографій». Вона дозволяє вмішуватися в процес обробки фото нейронками айфону і вказати телефону, які саме кольори тобі подобаються більше, а які менше. І смартфон буде замість тебе обробляти фотографію, як подобається саме тобі. Ні, це не просто фільтр, який накладається на всі твої фотографії. Це саме інструкція для штучного інтелекту, як обробляти твої фото. Ця функція дуже розумна і ніяк не впливає на колір шкіри, на баланс білого і ще сотні параметрів. Вона просто робить твої фотографії гарними і при цьому природніми. Щоб досягти такого результату, на постобробці тобі потрібно витратити не менше 30 хвилин на кожен знімок, виділяючи певні області фотографій і накладаючи різні стилі корекцій на різні ділянки знімків. Настільки вона крута та інтелектуальна. Як налаштувати ці стилі? Достатньо відкрити застосунок камера. В режимі фото натискаємо на стрілку зверху, а потім на іконку фотографічних стилів. Усього основних 4 стилі. Насичений холодний, він підкреслює тіні. Насичений збільшує яскравість та насиченість. Насичений теплий додає золотисті відтінки. Теплий додає блакитні відтінки. Далі просто свайпаємо вправо і обираємо стиль, який більше всього тобі подобається. Кожен можна редагувати під себе і навіть змішувати їх один з одним через два повзунки тон та теплота. У такому разі кількість стилів зростає до 8. Мені, наприклад, подобається стиль насичений холодний. В ньому я змінюю повзунок тону до 100, а теплоти до мінус 30. Ось така я людина, якій подобаються насичені знімки. Повторювати такі налаштування нема сенсу, бо в кожного свій смак. Єдиний варіант – це тестувати всі стилі із різними тонами і потім порівняти та обрати той самий варіант, який тобі більш до душі. По суті, ця фішка айфону, якої немає в жодного андроїда. І якщо ти її налаштуєш, то абсолютно всі фотографії будуть неймовірні з першого знімка. Єдине, працює дана фішка в серіях iPhone 13, 14, 15, а також в iPhone SE 2022 року. Тому, якщо немає бажання постійно обробляти фото, оновлюй свій айфончик в магазині NewTime. Всі моделі із стилями доступні і мають дуже приємні ціни з річною гарантією. А ще в нас є можливість здати старенький iPhone в trade-in або купити його в розстрочку через Монобанк або Приватбанк. Продовжуємо. В застосунку камера радимо увімкнути режим Live Photo через цю іконку зверху справа.
Що це дає? Після зйомки в тебе завжди є варіант обрати найкращий кадр. Або можна перетворити якусь ну дуже сумну фотку в більш оригінальну та цікаву. Наприклад, ви фотографуєте потік машин через режим Live Photo, а потім таким чином змінюєте параметр на довгу експозицію. Таке і в Instagram не соромно викласти. Або той же маятник, який зробить ваше фото живим. І ще обов'язково треба налаштувати правильний формат. Натискаємо стрілку зверху і обираємо формат 4:3. 16:9 не рекомендується обирати. Так, здається, що ви можете охопити більше, але при цьому в боковій частині ми втрачаємо ще більше. Подивіться різницю, бо 4:3 дає нам змогу кропнути фото і при цьому не сильно втратити в якості. Так, в застосунку ми все зробили, тепер переходимо в параметри. Свайпаємо донизу і клікаємо на камера. Йдемо по порядку. Запис відео. Рекомендуємо ставити 4К 30 кадрів, а все для того, щоб для своїх, наприклад, тіктоків була можливість приблизити картинку без сильної втрати якості. Кількість кадрів умовно показує плавність твого відео, для чого можна юзати 60 кадрів. Скоріш для якихось активних чи спортивних роликів. Пункт «Показати формати PAL». Вмикаємо. Для чого? Бувають ситуації, коли при зйомці в кадрі лампи чи діоди починають миготіти. Нагадую це шим. PAL нам дає змогу знімати відео в 25 кадрів, а це в свою чергу прибирає ці всі дефекти під час зйомки. Поліпшена стабілізація. Теж вмикаємо. Трохи збільшує масштаб зображення для забезпечення покращеної стабілізації під час зйомки. Теж вмикаємо режим швидкий рух, низька освітленість. Тут в нас знижуватиметься стабілізація для оптимізації зображення під час низької освітленості. Відео HDR. Якщо цей режим увімкнути, відео стануть більш насиченими. Що цікаво, в режимі фото цю функцію неможливо вимкнути. Привітики розробникам Apple! Ми чекаємо тумблер для вимкнення. Я цією функцією не користуюсь, мені здається, вона прям сильно перенасичує картинку. Автовибір частоти кадрів. Для чайників або людей, які не бажають якось з цим гратися. Рекомендуємо вмикати авто 30 і 60 кадрів в секунду. В умовах низької освітленості iPhone самостійно буде знижувати частоту кадрів з 60, 30 до 24 кадрів в секунду. Таким чином, на матрицю твого смартфону під час зйомки відео буде потрапляти в рази більше світла, і якість картинки буде трохи більша. Сам я люблю контролювати частоту, і не дуже подобається, як робить це Apple. Повільна зйомка, як і запис кінематографічного відео, ставимо усюди максимальну якість відео. Завжди можна зменшити в самому застосунку. У форматах захоплення камерою обираємо високоефективний, при умові, що на iPhone чи iCloud не так багато пам'яті. Ми будемо отримувати знімки у форматі HEIF, який в два рази менше займає пам'яті, чим формат найбільш сумісний, де в нас буде всім відомий JPEG. Тут слід зазначити, що айфонівські формати не всі пристрої спроможні зчитувати, тому майте це на увазі. В мене, наприклад, 256 ГБ, тому я використовую формат найбільш сумісний. Зйомка в ProRAW доступна лише на айфонах версіях Pro, починаючи з 12-го. Цей формат ProRAW дозволить знімати сирі фотки без будь-якої обробки. Такі фото важать щонайменше в 7-10 разів більше за звичайні. Але при цьому вони мають перевагу, бо в рази легше піддаються колірній корекції. Наприклад, в тому самому Lightroom. Якщо ви не займаєтеся професійною обробкою фото, а ми тут з вами налаштовуємо камеру, щоб не витрачати на це час, тому рекомендуємо не використовувати дану функцію. А на iPhone 14 Pro та 15 Pro з'явилась можливість увімкнути 48 мегапікселей. На якість це ніяк не впливає, а от на масштабування точно. Тобто при збільшенні кадру ми не втратимо якість фото. Відеозйомку в ProRes можна увімкнути лише в iPhone 13 Pro і більш нових прошках. По суті, це сімейство кодеків, які використовуються для стиснення відео за повної підтримки програмної та апаратної платформ. Забезпечує швидку та зручну роботу з відеоматеріалом. Дані ProRes практично не вимагають ресурсів пристрою для розпакування, що прискорює процес монтажу. Крім того, ролики в ProRes зберігають великий обсяг інформації про колір, як і фотографії в ProRAW, дозволяючи на стадії монтажу витягувати занадто темні або навпаки засвічені ділянки кадру. Розплатою за ці переваги є величезний розмір файлів, знятих у ProRes. Якщо його увімкнути, то це тільки додасть іконку в самому застосунку камери. Наприклад, вмикаємо його, і смартфон скаже, скільки ми можемо зняти хвилин відео. Запис стереозвуку вмикаємо, який з'явився ще в iPhone 10s. Серійна зйомка кнопкою збільшення гучності. Не вмикаємо, бо ви просто випадково можете зробити собі купу непотрібних фото. Сканувати QR-коди. Обов'язково вмикаємо, бо це дуже зручно, коли ви просто вмикаєте камеру і вона вам зразу дає потрібне посилання з коду. Показувати виявлений текст. Теж вмикаємо, це допоможе нам розпізнавати текст прямо з камери в режимі реального часу. А увімкнені сітка та рівень нам допоможе контролювати горизонт чи налаштування композиції, тобто налаштовувати кадр за наукою, переглядати поза рамкою. Ось так виглядає застосунок камери, коли ця функція вимкнена, а ось так, коли увімкнена. Якщо придивитися, то область зверху та знизу стали прозорими, тобто в даний момент працює ще й ширококутний модуль камери. Якщо я закрию його пальцем, то ці області стануть темними. Здається, що круто, я бачу ще й через ширококутну камеру все. Так, ви зможете збільшити кадр після фотографування, але в такому випадку в нас не працює Deep Fusion.
Що це таке? Це технологія обробки зображень, мета якої максимально зберегти текстуру охоплених об'єктів і ефективно знизити шум під час нічної зйомки. Вирішувати вам, але я б рекомендував вимикати перегляди поза рамкою. Корекцію викривлення об'єктива обов'язково вмикаємо. Керування макрорежимом – функція, яка доступна на iPhone 13 і більш нових. Теж вмикаємо аж бігом, бо це дає змогу під час зйомки самим керувати макрозйомкою на iPhone. Насправді, колись люди дуже чекали цього тумблера, бо iPhone перемикав макро максимально хаотично. Тепер ми хоч якось можемо це контролювати. Це були всі основні налаштування камери, які допоможуть тобі в майбутньому отримувати прекрасні знімки чи ролики без усяких обробок. Якщо було корисно, з тебе лайк та підписка. Па-па!